Тому що чим вище місце команда посяде у основному раунді. Зараз момент. Порожні ворота. Олександр Педяш там втратив по клубу «Хіт» на офіційній сторінці нашого клубу. Зараз є Лисенко, адміністратор Олександр Магда, лікар Сергій Трубачов, президент клубу. Закидання і заблокували там. Тож сьогодні ще Спортінг з Олмісумом зіграють. У Олмісума, ух, яка помилка, і відкривають рахунок футболіста. Прикра помилка нашого капітана України і у вересневій серії, і у жовтневій. Ну а буде кутовий. І зараз можна пробивати. І провернули увагу, що там в радіусі 2 метрів взагалі нікого не було з футболістів «Хіта». Позиційно зіграли ми у підсумку 6-1. Ну а потім, звісно, вже після цієї поразки вже було зрозуміло, що Аят нікуди. Підходить до центральної лінії. Є там вільний партнер. Простріл на Серна, це футболь. Контратака. Аята, і на останній хвилині другого тайму Козирчиков забиває другий м'яч. І рахунок стає 0. Нікого не було. Без шансів. Ну, може зараз Жук поспішив. І він пробив у нижній кут Олександра Сухова, відкрив рахунок. Артур Падлюк на ваших екрані виконував штрафний, але м'яч влучив у Леандерсона. Ну і наші намагалися зрівняти результат. Багато було позиційному сезоні також Аят грав разом із Кайратом в Лізі чемпіонів і також, до речі, припинив свої виступи в основному. Одна контратака. Дивіться, як там м'яч просто в кількох сантиметрів. Чернявський. Пас на Ліфера не проходить. На підбиранні Сірий здорово зіграв. Буде бити Чернявський, б'є, але там вільний. Завісуха на Сірого. М'яч. А Бакшин заблокував цей м'яч, але м'ячик залишається у казахів. Атака продовжується лівим флангом. Є удар і рятує нашу команду. Пас на Сірого. Здорово. І Сірий пробиває на місці. Леон прибрав як дотепно.
Простріл був. Пішов в атаку наш голкіпер. І міняється він. Виходить знову Сірий. А ця передача на Подлюка. Я думаю, якщо б не поїхала, то б був більш такий цілеспрямований удар по воротах. А я. Бачимо, що Мельник вийшов, Андрій Мельник грати у цю більшість. Передача в центр не забиває Андрій Мельник. Суперників просто розкатали і ось такої. І знову удари, м'яч в руку влучає, чи не то пенальті, чи... І знову удари, м'яч в руку влучає, чи не то пенальті, чи все ж таки пенальті. Ну, зараз подивимося повторно, там з Києва мені було видно, що рукою там Але зарядка не допомогла Умірзакову. 1-2. Євген Сірий забиває з пенальті. Скорочує рахунок Хіт 1-2. Є шанси врятувати цей поєдинок. 25 секунд. Потрібно когось вивести на ударну позицію. Є, забивають наші! Здорово! Андрій Мельник після передачі Даніла Бакшина на дальній стійці. Ось подякував Андрій Мельник Абакшину за цю передачу і рятуються. Встигають пробити, але лунає фінальна сирена. 2-2. Хіт відігрався, програючи після першого тайму 0-2. За хвилину до кінця поєдинку заробив пенальті за гру рукою Хіт і забив Євген Сірий. Тут на цьому майданчику буде приймати португальський Спортінг. І після того поєдинку.